Всім привіт! Я сьогодні дуже рада, бо мені тато купив дуже класну гру, називається твістер. Зараз покажу вам розпаковочку. Ось така гра твістер. Зараз будемо розпаковувати. Мені не дуже стригти і знімати, мені не дуже добре, не дуже зручно. Зараз тому я поставлю камеру. Ось так, бачите? Зараз буду розпаковувати. На жаль, вам не видно, як я це роблю. Мені самій просто незручно, коли треба зловити ще якось. О, знайшла. Це треба тримати два, двома руками, але я не маю можливості так, тому лише ось так можете бачити. Ось так я вже знімаю цю плівочку. А це на смітник. Поставлю в сторону. Ось так виглядає ця гра в коробці. Зараз я подивлюсь, як її розпакувати. Зараз тут, не знаю, десь є, можливо, скотч. Я не можу знайти. Я ніби відкриваю, але щось не дає. Воно сюди ніби прикріплено. Зараз візьму акуратно ножиці і відріжу. Ось, нарешті мені вийшло це відкрити. І дивимося, що тут всередині. Всередині є ось така платівка, а ще таке велике ігрове поле. Зараз я розкажу, як цією платівкою користуватись. Ти крутиш, бачиш права рука з цього боку, а з другого боку бачиш синій колір. І тоді кладеш на синій колір. Зараз я покажу ось таке величезне ігрове поле майже на весь коврик моєї кімнати. Так величезне прямо. Зараз покажу, як я стою на ньому. Ось зелені, жовті, сині і червоні. Зараз подивимось. Ця гра призначена для двох, але оскільки в мене брат ще дуже маленький, а більше ніхто вдома не може зі мною пограти, тому я буду сама грати. Як я граю, скину в наступному відео. Не пропустіть! Вибачте за крики, це мій молодший брат, я їх прибрати не могла. Вибачте мені, будь ласка, ставте вподобайку і підтримуйте український контент. Дякую. Па-па!